Достатньо великий. Торецький напрямок досить проблемно. Там основна ситуація вже полягає в тому, що окупанти намагаються відповідно вийти на контроль над трасою Торецьк-Костянтинівка. Ба більше того, це створює серйозні загрози щодо можливості просування безпосередньо до Костянтинівки. Це один з найбільш проблемних для нас напрямків. Причому, зауважте, в планах окупантів знов-таки якраз вже активний характер бойових дій за безпосередньо місто Костянтинівку. Тобто можемо говорити про те, що Торецьк як такий, як місто, яке утримувалося силами оборони України, скорше за все, буде втрачений. Будемо називати речі своїми іменами. І тут основне завдання стримати подальше просування окупантів вже безпосередньо до Костянтинівки з цього напрямку. Покровський напрямок ми з вами трохи проаналізували більш детально. Бої в районі Котлино, там окупанти ще зберігають свою присутність в районі так званої промзони, але менше з тим темпи просування Сил оборони України дають підстави для стриманого оптимізму. Вдалося відсунути ворога на відстань від 2 до 2,5 кілометрів. Це серйозно, з урахуванням того, що кожен метр дається великою кров'ю. Крім того, якщо збережуться подібні темпи просування Сил оборони України, то може бути розблокована логістика, це в районі Межова. Основний напрямок наступу окупантів – це знов-таки локації. Це траса Покровськ-Костянтинівка і Покровськ-Павлоград. Тому не випадково такий запеклий характер боїв.